Шановні підписники, вітаю вас усіх. Обіцяла вам прямий ефір об одинадцятій годині шістнадцятого числа, але не було інтернету в мене, на жаль. Тому я одразу вам вирішила записати відео на ці теми, і нам, як завжди, допоможе довідник. Мій довідник, де правила у віршованій формі. Зараз ми його відкриємо і почнемо. Я обіцяла вам пояснити різницю між present simple та present continuous. От ми в українській мові це не розрізняємо, в англійській мові вони це розрізняють. Вони дуже точні. І тому, якщо вони кажуть про щось взагалі, то це present simple, теперішній простий час. Речення дії розберемо спочатку. І розберемо розповідне. Не будемо там вдаватися детально сьогодні, а розберемо різницю. Тут просто про життя говоримо, про те, що звичайно ми робимо. I go to school. He goes to school. We swim in the pool. You read every day. She reads. You say. It often rains. They play games. Тобто ми бачимо, що є деякі слова, тут зустрічаються, наприклад, often, every day, often. Які слова нам допоможуть розібратися, що це є present simple? Давайте ми зараз подивимось тринадцяту тему довідника. І що тут в нас говориться? Тут є такі слова. Усі слова, ну, майже всі, які характеризують теж present simple. Це є що? Ходимо туди-сюди, робимо це always, завжди. До чогось себе привчаємо usually, звичайно. Часто, повен човен, often. Sometimes, іноді у воді. Іноді sometimes. Не часто або рідко ходимо слідом або бігом. Hardly ever. Seldom. Hardly ever, seldom – це є не часто, рідко. Never. Ніколи ми не хочемо йти до школи. Місце прислівнику таке дано. Другим іде воно. I always go to school. He usually swims in the pool. She often goes for a walk. They sometimes talk.
Також є не тільки речення дії, а є ще речення стану у present simple. Наприклад, It is a door. I am on the floor. Тут немає дії, тут або що це є, або де я знаходжусь, які вони є, they are full, де вони є, they are in the pool. Тобто там мають місце am, are, is, а не е, які слова, які показують дію. Go, read, swim. Детально розібратися в цьому неможливо за короткий час. Треба тренуватися. Також можу вам показати текст оригінальний, який є у Present Simple. Принаймні частинку тексту An Unusual Hobby. Ви якраз його на каналі в мене бачили, хто є на телеграм-каналі, то вони можуть побачити цей текст. Не буду його начитувати, там на телеграм-каналі він начитаний. Так, і тепер беремо Present Simple. Present Simple. Ой, вибачаюсь, беремо Present Continuous. Continuous переходимо. Що таке continuous? Це час, який говорить про момент, який йде, продовжується. Continuous, продовжується. Тобто теперішній тривалий. Дія триває. Може бути today сьогодні, може бути this month, може бути this year навіть. Протягом певного часу у теперішній час. Розповідне речення теж візьмемо, бачимо виноски am, are, is має бути у реченні і має бути закінчення ing. Де? Зараз подивимось. Дія зараз довго йде. Закінчення ing підійде. Так речення складати, форму to be називати та дієслово ing додавати. I am going, наприклад. We are dancing. Now, at the moment, в кінці чи на початку. Нумо до порядку. Now I am going to school. At the moment they are swimming in the pool. Таким чином, коли ми бачимо форму am, are, is та основне дієслово, яке показує дію закінченням ing, то ми бачимо present continuous. Ну, тут я вам зараз покажу present continuous, наприклад, такі речення з іншого тексту. Наприклад, зараз he's living in Namibia. He's working in a hospital.
Це все речення у present continuous. Так? Детально розібратися знову ми не зможемо за короткий час. Трохи різницю я вам показала. Кому цікаво, будь ласка, слідкуйте, і я буду пропонувати навчання. Слідкуйте за моїми відео, за моїми випусками скрізь і пропозиціями з прямого ефіру можна замовити навчання дешевше за акційною ціною та можна отримати подарунки, тобто теми творчість довідника на пошту. На все добре, до зустрічі, bye-bye.